Я хочу поділитися невеличкою темою, але дуже важливою. Той раз ми говорили про молитву і піст, так більше розбирали молитву «Отче наш», що ця молитва «Отче наш», вона не є стандартом, да, що треба просто прочитати молитву «Отче наш» і все. Але в молитві «Отче наш» є речі, які орієнтири для молитви, скажімо так. Ісус в молитві «Отче наш» дав орієнтири для молитви. І про таємну кімнату говорили, про те, що потрібно говорити в молитві конкретно, і що Бог піклується про наші потреби, і прославлення Його імені, і так далі. І про піст також дуже важливий момент, да, що коли ми постимо, насправді ми Бога цим не змінюємо, а ми самі змінюємося. І от, власне, друга тема, вона буде як продовження, я так думаю, теми про молитву. І розмірковував над цим, як я можу отримувати від Бога відповідь на свою молитву? Як я можу отримати відповідь від Бога на свою молитву? От. І багато людей вважають відповіддю на молитву це виконання Богом прохання, зверненого до Нього. І якщо молитовне прохання не виконано, то часто це сприймається молитва без відповіді. Да? От, може, ми молимося про щось і немає відповіді. І думаємо, а. Але, тим не менше, це є невірне розуміння молитви. Бог відповідає на кожну нашу молитву, яка піднесена до Нього. І нам тільки необхідно пам'ятати, що інколи Бог відповідає «ні». Або «почекайте». Бог обіцяє відповісти на наші молитви, якщо ми будемо просити згідно з Його волею. І перше послання від Івана, 15 глава, 14-15 вірш, говорить нам. І оце та відвага, що ми маємо до Нього. Що коли чого просимо згідно з волею Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. Амінь. Тому, що означає молитися за волею Божою? Багато молитв підносяться до Бога. Просто дуже багато. Є молитви, які кажуть, щоб сусідка померла вже, або іще якісь молитви. Багато молитв. І хтось сказав, що деякі молитви, вони залишаються в межах кімнати, де людина і молиться. Тобто вони далі не йдуть. От.
Молитися за Його волею – це просити про те, що прославить Бога. Тобто молитися за волею Божою. Або про те, що чітко відкрите у Біблії як Божа воля для нас. Якщо ми молимось про щось, що не прославляє Бога, чи не відповідає Божій волі для нашого життя, Бог не дасть нам те, що ми просимо. Наприклад, ви скажете, там, пастор, да, а як же ж там за машину люди моляться, да, щоб якась машина була, наприклад, щоб була хороша, чи ще якісь речі, да, за що моляться. Це ж не воля Божа, як про таке можна молитися? Бог бачить наше серце. Наприклад, якщо машина буде тільки мені і мені, або для его, да, чи ще чогось, або там навіть, я й не думаю, когось підвести в житті, або якась інша історія. Коли я скажу, Господь, то твоє, моє твоє, да, то я готовий служити. Ну, наприклад, це для прикладу. Я думаю, так швидше прийде відповідь на молитву. Або людина шукає роботу і просить помолитися за це. Бог бачить ще раз, наприклад, в тому стані, в якому людина знаходиться, щоб дати їй чи йому цю роботу, ця людина загубиться і Бога не прославить. І ви її більше не побачите на богослужіннях, не говорячи вже про служіння. Звичайно, людина може знайти роботу по своїй волі, але це не буде освячене Богом. Наприклад, коли я шукав роботу в своєму житті, то я підлаштовував саме роботу під моє служіння Богу і церкві, а не навпаки. Буває навпаки, коли ми Бога стараємося і церкву підлаштувати під себе. І це не є здоровий підхід. Тобто ми маємо підлаштовуватися під Бога, а не Бог під нас. І, повірте, все вийде. Бог бачить мотиви нашого серця. І десь не ображайтеся, що деякі наші молитви без відповіді. Як ми можемо дізнатися, якою є Божа воля, якщо ми говоримо, що треба молитися згідно Божої волі? Бог обіцяє дати нам мудрість, якщо ми попросимо про неї. Послання від Якова 1:5 говорить: а якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє. І буде вона йому дана. Амінь. Тобто вивчайте те, що говорить Біблія про Божу волю щодо нашого життя.
Важливо вивчати те, що говорить Біблія про Божу волю щодо нашого життя. Деякі християни живуть просто як сліпі котята, я так собі записав. Наосліп ідуть. Щось проголошують з Біблії, а самі живуть як заманеться. Вони переживають постійну депресію, невпевненість, немає миру Божого. Тобто просто, можливо, як світська людина. Я вам скажу навіть більше, що деякі люди можуть говорити і слова мови, ну, якби на мовах якби молитися. Але якщо життя не відповідає Божому Слову, то це псевдомови. Це не є Божа мова. Я маю на увазі на інших мовах, коли людина молиться. Духом, коли молиться. Це дуже важлива істина. І це не я тільки про це говорю, багато хто з цим погоджується. І це логічно. Тобто, якщо людина молиться мовами, але життя не відповідає Слову Божому і слова, вчинки і так далі, ну, це не є молитва духом. Це просто може бути завчені фрази, молитви, десь розум запам'ятав, коли багато молишся, розум же ж теж запам'ятовує. Є така ідея. Чим більше ми будемо розуміти Боже Слово, тим краще знатимемо, про що молитися. Чим краще ми будемо знати, про що молитися, тим ефективнішим буде наше молитовне життя. І від самого початку війни поряд із захисниками України встала й молитовна армія. Її завдання не менш важливе. Передусім, ми боремося не проти людей, не проти плоті й крові, а проти правителів, володарів темряви цього світу. Да? Це Ефесянам 6:12 написано. Духовних сил зла на небесах. От такий переклад. Перемоги на фронті нерозривно пов'язані з перемогами духовними, а перемоги духовні з невідступністю. Хтось каже, та як ми боремося не проти людей? Ну, люди ж ідуть, да? Вбивати з Росії. Хто ж на Україну напав? Так, люди, але під керівництвом одержимих людей. У кого є влада, на жаль, яку вони використовують не по призначенню. Тому наша війна молитовна, вона важлива. Спочатку духовне, потім фізичне. Це треба пам'ятати. Якщо, наприклад, ви не молитесь за свою сім'ю, чи разом, чи за якісь речі вашого життя, якщо у вас немає сім'ї, да? Ви потім можете бачити фізичні наслідки.
Це крики, це непорозуміння, це ще якісь речі. Бо те, що ми духовно притягуємо, те буде видно фізично. Тому я кажу про молитву. Якщо ми не молимося про якісь сфери нашого життя, то потім воно автоматично буде проявлятися в фізичному житті. І у молитовному борінні може настати певна втома. Людина втомлюється, може згасати вогонь. Але віра і наполегливість, і невідступність, вона знову піднімає наші руки. Стояти в молитві – це наша відповідальність і перед Богом, і перед людьми. Яскравим прикладом взаємозв'язку між молитвою і подією на полі бою є подія, яка описана в книзі «Вихід» в розділі 17. Пам'ятаєте, щоразу, коли Мойсей піднімав руки до неба, ізраїльський народ перемагав у битві. Коли ж він опускав, то перемагав ворог. І посеред труднощів ми повинні більше, а не менше звертатися до Бога. Це дуже важливо. Диявол хоче, щоб ми менше зверталися або взагалі не зверталися. І так воно десь у когось відбувається. Коли проблема, то людина опускає руки. Хоча, наоборот, треба встати в проломі за ту ситуацію, яку ви переживаєте. Що ми бачимо зараз? Люди почали відноситися до молитви зневажливо. Я не скажу, що це всі, але в більшості. І цьому є яскравий приклад. На початку війни практично всі були, дома молитв були переповнені в церквах. Маленькі церкви, більші церкви. І ми бачили якісь неймовірні речі, що відбувалися в плані перемоги, в плані відвоювання земель і так далі, і тому подібне. Да? Що зараз сталося? Це питання особисто до мене і тебе. Що зараз сталося? Люди змінилися, чи віра втратилась? Що сталося тоді, коли війна продовжується, треба це робити. Я вам скажу, там, де в церкві є тисячі людей, на молитовне служіння приходять не тисячі людей, м'яко скажучи. Псалмоспівець вигукує: «Чого, душа моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога». Псалом 41:12. Бог обіцяє нам: не бійся, з тобою, бо я. Це Ісаїя 41:10. Не бійся, з тобою я, і не озирайся, бо я Бог твій. Цікаво, не озирайся, коли я читав вчора це місце, мені зразу згадалася дружина Лота.
Знаєте, коли вона озирнулася і стала в соляний стовп. Тобто, якби Бог сказав, а вона поставила під сумнів. Чому так сталося, знаєте? Поставила під сумнів Божі слова. Він сказав, ідіть, не озирайтеся. А буває так, що ми, знаєте, от, Боже, я з тобою, я не боюся, але ще можу озиратися. То це ми ставимо автоматично під сумнів Боже Слово. І тоді, напевно, автоматично ми надіємося на себе. Десь ми згадуємо Бога, цитуємо якісь вірші, але вже не Бог наша допомога, якщо я озираюся назад. Як казав, взяв плуг і не дивися назад уже, йди до кінця. Да, і він каже, бо я, Бог твій, я тебе зміцню і поможу, допоможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Амінь. Дуже цікава історія. Дивіться, в Євангелії від Луки є притча про вдову і неправедного суддю. Це Луки 18 глава з 1 по 8 вірш. І дивіться, у першому вірші цього уривка сказано про те, що треба завжди молитися і не занепадати духом. Як це просте таке, знаєте, напуття актуальне для кожного з нас насправді у ці нелегкі часи. Дивіться, вдова невідступно докучала судді проханням про захист. Жінка, яка втратила чоловіка, належала до знедоленої категорії людей. Суддя був неправедний, він не мав совісті, не боявся Бога. До того ж, вдова не могла йому щедро віддячити, тобто дати якусь взятку, да, щоб якось цей процес швидше був. Отож, він не мав жодних причин їй допомогти і не хотів їй допомогти. Тому й довго їй відмовляв. Але невідступність вдови зробила свою справу. Суддя здався і допоміг, хоч би тільки вона відстала від нього. Так? Так же ж там написано. Ісус виводить мораль з цієї притчі. Чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч? Це від Луки 18, 6, 8. Що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них, питання. Кажу вам, що він їх незабаром подасть оборону. Він їм незабаром подасть оборону.
По невідступності та вдова, вона отримала від неправедного судді, хабарника і взагалі безсовісної людини, але він сказав: добре, вирішу твоє питання без грошей, без нічого, тільки відстань. Як важливо нам бути наполегливими і вірити, коли ми молимося. Але заключні слова Ісуса кидають виклик усім нам, віруючим. Та Син людський, як прийде, це Луки 18:8, чи він на землі знайде віру? Тобто, бачите, це зв'язано саме з цими подіями, які ми тільки що згадували. Ну, я думаю, та вдова вірила, і вона йшла до кінця. Не знаю, скільки вона років чи місяців виборювала цю перемогу маленьку для себе. Не знаю, що, можливо, я собі деякі речі виписав, що вона там виборювала, що вона хотіла. Може, гроші, може, якусь пенсію для себе, може, ще щось. Може, ви нагадаєте, що вона там від цього судді хотіла, але не важно. Не написано, да? Але не важно. Що б там не було. От. І тому далі, да, заключне, чи знайде він віру? Це от зв'язано саме з нашою наполегливістю. Вдова була невідступною і отримала те, що просила по невідступності своїй. А я віруюча людина. Ви віруюча людина. Чи вистачить мені віри, наполегливості і невідступності, щоб не втомлюватися просити, чекати з вірою, знову просити до переможної відповіді від Бога? Чи стоятиму я у вірі, скажімо, до повної перемоги України у цій війні? Чи не зневірюся? Чи не опущу рук? Чи не здамся? Подібно до того, як кожне зерно серед десятки тисяч, знаєте, коли засівають там оці такі маленькі зернинки, їх десятки тисяч, дуже багато, якщо прямо агрономи сіють. Та й коли ми там на городі в себе, то там насіння таку кучу треба, да, кинути. Ну, дивлячись, який продукт буде. І це зерно серед десятків тисяч інших є частиною загального врожаю. Так? Кожна невідступна молитва, яка багато разів проголошується, необхідна для отримання очікуваного благословіння. Тому кожна наша молитва, вона важлива. Кожна окрема молитва з вірою має свою дію. Амінь. Алілуя.
Тому вона відкладається і додається до відповіді, яка приходить свого часу до тих, хто стоїть у молитві до кінця. Тому хочу підсумувати. Щоб отримувати відповідь від Бога, потрібно щиро молитися, довіряючи Його волі і чекаючи на Його відповідь, яка може бути немиттєвою. Амінь. Шукайте відповіді через Біблію, шукайте поради у зрілих віруючих і покладайтеся на віру і терпіння. Бог відповідає завжди, хоча іноді відповідь може бути ні або не зараз. І, до речі, щодо порад, дуже цікаво, у зрілих віруючих поради можна брати. Бажано. Ну, тих, хто мають досвід, ті, хто є вірні. Знаєте, от ми згадували, як раніше вибирали на служіння. І от описана така історія, коли вибирали, пам'ятаєте, коли там при столах були деякі непорозуміння, і вони вибрали людей, які були вірні, які були постійні, які любили Бога, ну, от по таким критеріям. Важливо пам'ятати 4 простих принципи. Перший. Проси відповідно до Божої волі. 1 Івана 5, 14, 15. І оце та відвага, що ми маємо до нього, що коли чого просимо, бачите, згідно волі Його, то Він слухає нас. А коли ми знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. Амінь. Тому варто перед тим, коли ми за щось молимося, просто задати собі питання і зрівняти з Біблією, чи я молюсь по Божій волі. Якщо я собі даю чітко розуміння, що ні, то і не треба час даремно марнувати. Хоч кажуть, хоч лоба побий. Не вийде нічого. І потім прийде ще розочарування в цьому велике. Якщо людина просить відповідно до Божої волі, то автоматично Бог слухає таку людину. А коли Бог слухає, то це означає, що людина одержить те, чого благає від нього. Амінь. Слово Боже є Божою волею. Якщо ми молимося згідно Слова Божого, то можемо бути впевнені, що Бог почує нас і все те, що просимо, Він нам дасть. Амінь. Тому явно в Слові Божому не написано, щоб сусідка померла швидше, коли хтось молиться. Повірте, є такі молитви. Ну це, може, такі молитви прокльони чи як там, але такі якісь, да. Ну, Біблія нам про це не говорить, тому молися, не молися, нічого не буде. Наоборот, мені здається, людина жесточається ще більше, хоча, здається, молиться, да?
Тому від Івана 15, 7, 8. «Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам». Бачите ще які критерії? Коли ж у мені будете перебувати, каже Бог, тобто служити Ісусу Христу, і слова мої позостануться у вас. Тобто Слово Боже, воно в нас, і ми його стараємося використовувати. Тоді каже, просіть, чого хочете, і станеться вам. От ще є причина, чому деякі молитви не працюють у людей. І ми бачимо таких людей. Вони живуть, я от нагадував, вони живуть, як хочуть. Туди пішли, там пішли, там щось зробили, там щось сказали, немає кордонів ніяких, але моляться. Але ми бачимо результати в деяких, що десь і не працює нічого. Ну, десь вони добувають щось, якісь результати є, але то без освячення Божого. Воно як прийшло, так і швидко уйде, 100%. І воно радості не принесе. Можна мати, як кажуть, знаєте, Біблія каже, мати кусочок хліба і мати мир в домі, ніж відгодованого кабана і сварливу жінку. <laughs> Тобто, про що мова? Коли от такий стан в сім'ї, чи в житті, чи в серці, коли в тебе прям хата забита їжею і долари під подушкою багато, але немає миру, то ну навіщо воно то все? До чого воно? Каже, коли ти маєш, де хтось має оце маленьке, і він радіє, має цей мир. Супер. Слово Боже у нашому серці відкриває шлях для того, щоб ми отримали все, чого тільки говоримо в молитві, чого побажаємо. Тобто, далі, молимося во ім'я Ісуса. Іоанна 14 глава, 13-14 вірш. «І коли що просити ви будете в ім'я Моє, те вчиню, щоб Отець прославився в Сині. Коли будете в мені просити чого в моє ім'я, то вчиню». В молитві ми просимо у Отця в ім'я Ісуса. Саме Ісус став посередником між Богом і людиною через свою смерть. Бог поставив ім'я Ісуса понад усяке ім'я, щоб перед цим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних, земних і піднебесних. Ісус і Його ім'я одне. Влада, яка має Ісус, є також в Його імені. Амінь. Тому ви не раз чули, коли навіть моляться за зцілення або виганяють біса, демона во ім'я Ісуса Христа. Ісус, да. Ісус своє ім'я не виганяв, але казав, по вірі твоїй. Да. Учні вже це застосовували. Тому 1 Тимофія 2,5. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми. Людина Ісус Христос.
І ще один важливий момент – дякуйте Богові за відповідь. Дуже цікаве відкриття зараз буде. Ми маємо дякувати Богові навіть тоді, поки не бачимо ще відповіді. Не знаю, чи ви думали про це і застосовували. Біблійний, так кажуть, патріарх Авраам почав дякувати Богові за сина, якого ще не бачив. Бог поставив цю віру йому в праведність, і Авраам отримав сина. Зараз мені на думку приходить, до речі, у нас буде в листопаді пастор Вейн служити. І от ви пам'ятаєте свідчення пастора Вейна, коли він проголошував про своїх дітей, йому вже там 50 років ще йомусь, яких ще не було. Але він вірою проголошував, що це був. Зараз у нього троє дітей. От. Але він говорив уже те, що ще не було. І ми бачимо це в Біблії. Филип'ян 4:6. Не турбуйтеся ні про що, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою і проханням з подякою. Коли ми дякуємо Богу за те, чого ще не бачимо, це є виразом саме нашої віри Богу. Будь терплячим і не піддавайся сумніву. Людина, яка не впевнена у своїй вірі і проханнях, вона втратить все. Бог не дасть такій людині нічого. Якщо ти чогось чекаєш від Бога, чекай до кінця і неухильно. До речі, ми згадували про Авраама, тільки що і про Сару, скільки вони отримали свого сина. Пам'ятаєте, хтось каже? Скільки Сара отримала сина? Відповідь від Бога. В 90 років. І тут, до речі, всі медики би були шоковані, і всі, і всі, і всі, і всі. Бо це нереально. Це нереально. Але вони чекали, вони вірили. Отак. Терпляча людина отримує те, що просить. А хто має сумнів і вагається в своїх думках і вчинках, не побачить те, що просить. Ну це, в принципі, десь очевидно. Правда? Коли я про щось прошу і вагаюся, навіть якщо, наприклад, я прошу свою дружину про щось, і вона це зробить, але я це з ваганням роблю, я потім буду 1001 коментарій, а чого не так, а чого так, ну, якби, знаєте, такою недовірою, якби. Все одно не догодить. Ну.
Якова 1, 6, 7. Я вже підходжу до завершення. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву. Бачите? Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай така людина не гадає, що дістане щось від Бога. О! Конкретно, зрозуміло сказано. Просимо з вірою, без сумніву, бо якщо є сумнів, то знаєте, як морські хвилі кидає корабль. От куди, знаєте, по фільмам ви, може, бачили, або хтось стикався, хтось був в такій ситуації. Ви куди-небудь, знаєте. Хочу зауважити щодо просіть і буде вам. Ісус сказав учням. Він каже учням. Тобто, який висновок? А висновок такий. Учень – це той, хто навчився у Ісуса служити і виражати свою віру справами. Ви побачите, як будуть відходити хвороби, ви побачите Божу руку у вашому житті. Алілуя! Тому будьте справжні, давайте будемо справжні, а не релігійні. Амінь. Амінь. Я хочу помолитися за це, щоб ми, можливо, оновилися в тому питанні щодо молитви. І якщо опустилися руки, щоб ми підняли ці руки. Бо таким чином українській армії і нашій Україні буде легше набагато. Бо кожна наша молитва, вона дуже важлива. І наш обов'язок перед Богом і перед людьми бути в молитві.